Всім привіт! Ми починаємо серію відео з набору петель на спиці. Кожен зможе обрати щось собі до смаку. Поїхали! Перший набір буде у нас німецький кручений набір. Беремо нитку, як і завжди, кладемо на пальчики, поклали, пальцями цими придержуємо спиці, беремо нитку, придержуємо трохи пальчиком, щоб вона, нитка не тікала від нас. Спиці проводимо під обидві нитки. Отак, так. І під обидві нитки проводимо. Потім спиці проводимо у петлю, повертаємо спиці і петельку, спицями достаємо цю нитку і у петлю. І затягуємо. У нас вийшло дві петлі. Далі знову спиці під обидві нитки, заправляємо у петлю, пальчик повертаємо, спицями достаємо ниточку і у цю петлю проводимо. І так набираємо, не поспішаючи. Будь ласка, набирайте, учіться, в'яжіть. Успіху вам у в'язанні. Не забувайте заходити до мене на канал. Всього хорошого вам!